Підрядник чи штатна команда? Ця помилка може коштувати бізнесу дуже дорого. Переваги підрядника: легко масштабувати команду під проект, досвід у вузьких нішах, налагоджені процеси, менше витрат на H R і навчання, а технічна сторона на аутсорсі. Недоліком може здатися, що він може бути дорожче у короткостроковій перспективі. Найм I T-спеціалістів в штат. Недоліки. Довгий цикл найму. Знайти, найняти та адаптувати спеціаліста займає час. Витрати на утримання. Зарплата, податки, соціальні пакети та витрати на навчання можуть стати значним фінансовим навантаженням. Менше гнучкості. Якщо проект закінчено або змінилися потреби бізнесу, скорочення команди може бути складним. Ризик вигорання команди. Якщо команда перенавантажена або відсутнє розмаїття у завданнях, продуктивність може впасти. Тож коли що обрати? Підрядник. Короткі строки, тестування ідей, потрібна вузька експертиза. В штат. Довгострокові проекти, критично важливі задачі, розвиток продукту. Як керівник, який був по різні сторони і підрядником, і замовником, бувають ситуації, де оптимальний підхід – це гібридна модель – тримати в штаті ключових спеціалістів, а для проектної роботи залучати підрядників. Це дає змогу зберегти баланс між контролем та гнучкістю. А якщо сумніваєтесь щодо вибору, звертайтесь до нас, ми підкажемо.